Відкрита студія на Прямий FM. Поговоримо. Вітаю вас. Мене звати Андрій Погорілий. Поговоримо про те, що відбувається на ринку нафти. 26 вересня Financial Times написала про те, що один з найбільших видобувачів і продавачів нафти, а також газу, країна Саудівська Аравія готується відмовитися від неофіційного цільового орієнтиру ціни на нафту $100 за барель і планує збільшувати видобуток для того, щоб відвоювати частину ринку, навіть якщо, власне, ціни на нафти в зв'язку з цим підуть вниз. Ну і, власне, група країн-виробників нафти і союзників, відома як ОПЕК+, 1 грудня буде переглядати план і, можливо, підтвердить збільшення видобутку. А от, власне, про рішення ось це ймовірне Саудівської Аравії і як це може вплинути на ринок, як діятимуть інші країни ОПЕК, ну, чи вплине, як на них вплине рішення саудитів, що буде з цінами на нафти, як це вплине і також на продавача нафти на країну-агресорку Росію. Поговоримо про це з нашим гостем на телефонному зв'язку зі студією Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А-95. Пане Сергію, доброго дня.
<clears throat> Вітаю вас.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Очевидно, да, що Саудівська Аравія, вона, якщо не ключовий, то один із ключових гравців на світовому ринку нафти. І ось вона, як повідомляє Financial Times, прийняла рішення не стримувати падіння цін. На вашу думку, які основні причини такого рішення? Чи не може це бути пов'язано або, можливо, з внутрішньополітичними процесами в країні, або ж, можливо, з зовнішніми, такими як там конкуренція з іншими експортерами нафти?
<clears throat> Ну, мені важко говорити. Насправді я читаю все те, що читаєте і ви. Відповідно, ну, я можу лише підтвердити, що я теж бачив цей матеріал і бачив, які в ньому викладені версії про те, що вони змінили стратегію. Відповідно, тобто вони розуміють, що $100 за барель, про які вони там мріяли, це наразі нездійсненна мета, і що вони зробили ставку на те, що вони просто при поточній, оскільки поточна ціна там $70, їм треба, щоб зверстати свій бюджет, просто видобувати більше. Начебто вони будуть рухатись цим. Що насправді відбувається? Ну, я думаю, що Цей ринок, він досить складний і він досить суперечливий, оскільки багато країн нафтовидобувних, і у кожній свої інтереси, хтось притримується, вони до чогось домовляються, потім хтось цього притримується, хтось ні. Тому що ці країни, вони живуть за рахунок нафти, відповідно, вони дуже боляче реагують на будь-які зміни в цій сфері. Тому, можливо, у когось здали нерви, да, тобто, можливо, хтось себе там, умовно кажучи, погано поводив, почав порушувати ці домовленості.
Угу.
Ну, сауди вирішили провчити тим самим, таким чином своїх конкурентів.
На вашу думку, які наслідки для світового ринку може мати ось це рішення? От якщо очікувати, що будуть ціни на нафту знижуватися, чи можемо ми припустити, до якого рівня і, можливо, які інші фактори можуть вплинути на динаміку цін?
Тут всі намагаються вгадати, що ж воно буде. Да?
Угу.
Насправді ми бачимо, що ці всі прогнози, вони коштують дуже мало. І всі люблять прогнозувати, але ніхто не любить потім визнавати, що він помилився і помилився дуже суттєво. Я можу просто сказати, що навіть в цьому році ми бачимо діапазон цін від 94 доларів у березні, здається, до 70, до 68 доларів от було там нещодавно на початку вересня. Тому діапазон 50%, тобто ціна гуляє туди-сюди, і зараз от знову таки нас всі лякали, от я от скільки пам'ятаю, це 24-й рік, ціна нафти буде 120 доларів, хтось сказав 150 доларів, тому що там ОПЕК закручує гайки. Що ми маємо? Ми маємо те, що я от звернув увагу, я більше заслуговують на увагу і довіру, це прогнози нафтотрейдингових компаній.
Угу.
Не банків, не інвестиційних фондів, а саме учасників цього ринку. Вони на нещодавній конференції, здається, в Штатах, дружно прогнозують, що буде 60. Тобто нафти дуже багато, споживання падає, видобуток більш ніж достатній, і вони налаштовані таким чином. І поки що ситуація розвивається згідно їхніх прогнозів. Тому і я чесно дуже хочу, щоб ці прогнози справдилися, оскільки це дозволить всім споживачам у світі трошки вдихнути, скажімо так, більше повітря, оскільки ціни все ж таки останні 2 роки досить високі. І це відбувається саме, нагадаю, через нашу війну.
А країни-імпортери нафти, чи можуть вони вигравати від низьких цін, наприклад, за рахунок збільшення обсягів? І якщо так, то, власне, які країни? Адже, ну, от я розумію, що попит невеликий, нафти більше стає, її ціна мала, і, відповідно, ну, в усіх країн купувати її не будуть.
<clears throat> Насправді це такий може бути непередбачуваний процес, тому що гроші потрібні всім. І багато країн, ну, на відміну від саудів, наприклад, які живуть виключно за рахунок нафти.
Угу.
Це африканські країни, там, і деякі країни от, Латинської Америки, да, там Венесуела, це дуже бідні країни, які просто моляться на нафтові котирування. І, відповідно, чим нижча буде ціна, тим більше нафти їм треба видобувати для того, щоб якось втримати свої бюджети. І оце раллі, воно може перетворитися на те, що всі почнуть просто видобувати більше, і взагалі ціна може злетіти, ну, дуже низько. Таке ми вже спостерігали. Нагадаю, що під час ковіду ціна впала до $14 за барель. Ну, тобто це тоді теж, і тоді, до речі, мав конфлікт місце між Росією і Саудівською Аравією, як тоді казали, і що саме саудити тоді вирішили провчити росіян і поклали ціни от до $14, коли деякі партії російської нафти продавалися з мінусовою маржею, тобто фактично вони ще й доплачували за те, щоб цю нафту продати. Ну, це б, звісно, для нас був дуже, дуже гарний сценарій.
Як, ну, для того, щоб, ну, можливо, скільки часу потрібно для того, щоб відреагували інші країни ОПЕК? Я розумію, ну, з'явилася, наприклад, така новина. Скільки має пройти часу, щоб, ну, проаналізувати, що відбувається на ринку, і, відповідно, прийняти для себе рішення, там, чи підтримувати от таку політику Саудівської Аравії, чи ні?
Я думаю, що ці колеса вони вже закрутилися, тому що всі розуміють, що буде відбуватися, оскільки треба, ну, будь-який видобуток, його збільшення, все ж таки це якийсь там час, я думаю, що десь там місяць, який може знадобитися для того, щоб змінити той самий видобуток. При тому це відбувається як на етапі скорочення видобутку цей час потрібен, так і на етапі збільшення.
Росія в основному заробляє гроші за рахунок продажу нафтопродуктів і нафти, і газу, і це живить її економіку, да, живить її цю агресію повномасштабну, яка вже 2,5 роки триває. А як зниження ціни на нафту може вплинути от, власне, на економіку Росії, враховуючи, що це, як я сказав, одне з основних джерел їхнього бюджету, які може мати наслідки для них, якщо ціна опуститься от $60?
Ну, я думаю, в принципі, всім зрозуміло. Я от теж бачу те, що я читаю, продивлююсь, то, ну, в принципі, ситуація з економікою, вона у них важка.
Важка, але в якому плані? Да? Тобто вони там вже зрозуміло повний пріоритет на війну. Тобто там хтось буде недоїдати, хтось буде там недоотримувати, але військова машина понад усе. Тобто вони ріжуть сьогодні програми різні там розвитку, соціальні і так далі, заради того, щоб просто фінансувати війну. Тому будь-яке зниження $60 за барель, це що означає? Це означає, що російська нафта буде десь $50. Тобто десь там дисконт там доходить до 20%, там до $10 за барель. Тобто, відповідно, ну, це у будь-якому разі буде дуже для них поганими новинами. Тобто дуже поганими, тому що саме за рахунок нафти, нафтопродуктів вони живуть. Відповідно, ту нафту ще ж треба довести, це ж ти на морі за 50 продаж, а до моря ще треба довести з того Сибіру, тобто там ще треба витратити десь там $15 за барель. Тобто ти отримаєш в результаті там 35 на родовище і так далі. Тобто, і відповідно, це буде зниження експортної виручки, і мита будуть знижені. Відповідно, це все, ну, це буде створювати дуже серйозну напругу в галузі. Не те, щоб вони там... Тобто, і це має пройти час. Тобто, ну, це має протриматись хоча б декілька місяців, щоб вони відчули, ну, щоб вони відчули ефект і наслідки цього зниження.
Пане Сергію, дозвольте ще буквально два питання про перспективи, про можливі сценарії. Чи є якісь фактори, якщо так, то які могли би призвести до стабілізації або ж навіть зростання цін, от якщо говорити про середньострокову перспективу?
Ринок нафти нам показав за останні 2 роки, що може бути все, що завгодно. Очікували зниження, отримали злет ціни. Отримували підвищення, зараз отримали падіння ціни. Тому цей ринок, він дуже багато факторів. Подивіться, як неспокійно в світі. Наша війна триває. Зараз загострення на Близькому Сході, да, то там Ізраїль, Ліван. Як це може розгорнутися, які сили можуть втрутитись, що може відбутися, ну, ніхто сказати точно не може. Нафти багато, але сьогодні багато, завтра там закрили Суецький канал, да, там, наприклад, ті ж там хусіти або хто там. І, відповідно, все, вже баланс порушився знову дефіцит, знову ще щось. Тому прогнозувати ситуацію дуже важко, дуже багато факторів на це впливає.
Якщо говорити, ну, я розумію, що це, мабуть, далека перспектива, але чи може вона мати вплив в короткому вимірі часу, розвиток відновлювальних джерел енергії, посилення екологічних стандартів, ну, окрім того, що, ну, одним із основних факторів, окрім кількості видобутку нафти, геополітика, як ви сказали, а ось оці два я не знаю, як це сказати правильно, речі, стандарти?
Так, вони безумовно впливають, і от Саудівська Аравія, та ж сама, вона вже не вперше міняє свою стратегію, тому що от будь-які зловживання з ціною, вони рано чи пізно обертаються проблемами. І для нафтових компаній ці проблеми – це саме альтернативні джерела енергії. І тому що чим дорожче нафта, тим більше грошей йде у розробку альтернативних джерел енергії, і, відповідно, з часом це перетворюється на зниження споживання і, відповідно, вже починає бити по всьому ринку. Тому це була така перше откровення, це було у нульових, коли теж 2008 року ціна $150 за барель майже сягнула. Потім була криза, і от тоді всі зрозуміли, який там стрибок, от зараз ми бачимо там електроавтомобілі, да, якими темпами розвиваються всім світом, сонячні технології. Взагалі зараз просто там ціни валять це обладнання там кожного місяця. Тобто технології дуже зробили великий крок вперед. І, відповідно, це дійсно загроза для майбутнього нафтового сектору. Я думаю, що це вони розуміють.
Пане Сергію, дякую вам. Будемо спостерігати за тим, да, як, власне, будуть розвиватися події і на цьому ринку. Дякую за ваші відповіді, за вашу аналітику. Це був Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А-95, якого ми попросили прокоментувати новину про те, що Саудівська Аравія відмовилася стримувати падіння цін на нафту, збільшення видобутку, як може відреагувати ринок, як можуть діяти країни ОПЕК, як на них це вплине, як це вплине на Росію, що буде з цінами на нафту. Це програма «Відкрита студія» на Прямий FM. Залишайтеся з нами.